Ранок двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року черкасці запам'ятають надовго. Вночі місто було атаковано одразу чотирма крилатими ракетами росіян. Одна з цих ракет впала он там неподалік на території міського кладовища. В результаті були пошкоджені десятки будинків. Це сотні квартир черкасців. І я вже не говорю про різноманітні промислові об'єкти, які також були пошкоджені внаслідок того удару. Здавалося в моменті, що вся міська та обласна рада сконцентрувалася, аби пошвидше ліквідувати наслідки того підступного удару ворога. От, наприклад, очільник ОВА біля одного з пошкоджених будинків. Тут разом з ним правоохоронці, а також комунальники та волонтери. Одні фіксують наслідки, а інші допомагають їх ліквідувати. А от, наприклад, міський голова на території міського кладовища. Тут росіяни також наробили біди, пошкодили та зруйнували сотні могил черкасців. Справді, величезна біда, без будь-якого сарказму. А от кадри зі ще двома чиновниками. Один очільник управління екології Черкаської міської ради, а інший, ну, іншого ви, мабуть, впізнаєте і без мене.
Поговоримо про те, що на те починається.
Юрій Васильович Тренкін і Володимир Гусаченко. Схоже, на місці прильоту. Хоча, хм, який тут прильот? Вони перевіряють, чи не пошкодило, не дай Боже, вибуховою хвилею вітражі он того магазину. М, можливо, це якийсь стратегічно важливий об'єкт, давайте підійдемо до нього ближче. Та ні, звичайнісінький магазин, чи то впізнавана в місті е, пекарня. Хм. Що ж тут робив Юрій Васильович Тренкін? Можливо, він, як і я, приїхав в господарський магазин неподалік, аби придбати цвяхів. Хм. Ні, друзі, на жаль, він справді приїхав після ракетного обстрілу саме сюди. Це наскільки цинічна історія, що не розповісти її вам я просто не можу. Отже, друзі, я Артур Чемирис, це вісімнадцять три нуль, і у нас чергове розслідування. Розслідування про секретаря Черкаської міської ради Юрія Васильовича Тренкіна і те, що його так притягує у цьому місці. Розповідаю і досі не можу повірити, що це реальність. Ранок після обстрілу і Тренкін не в кабінеті десь, а ось тут, ось тут.
От дивлюсь і слухаю, яке блюзнірство.
І, можливо, я вже когось справді заморив е, розповідями про Тренкіна, ну, окрім самого Тренкіна та його оточення. Але ось саме ця історія, на мій суб'єктивний погляд, є логічним продовженням того, що ми розповідали раніше. Мова про розкішні аксесуари Тренкіна та його родини, які вони не соромилися вдягати навіть на жалобні заходи. Розумієте, от з чим, з чим, а з силами фізики у цьому місті не поспориш. І якщо десь щось береться, то звідкись воно зникає. І ось ця історія саме про те, звідки зникає, бо де воно береться, ми вже знаємо. І перед тим, як я перейду до деталей, попрошу вас залишити коментар під цим відео та відповісти на питання, чи втомилися ви від цих історій про Тренкіна, чи ні. Тому що їх, цих історій, на жаль, схоже, ще не одна. А поки магія.
Сподіваюся, ви вже пишете довгий коментар, який так допомагає просуванню відео. Пишіть, пишіть, а я поки розкажу маленьку таємницю. Наша медіа не носить важкий люкс чи паль у вигляді цього люксу, але носить у серці любов до Черкас. Саме тому ми створили дроп футболок і шоперів про місто. Лінк на магазин лишаю під цим відео. Коментар дописали? А тепер обіцяна Артуром магія.
Невелику земельну ділянку за моєю спиною у дві тисячі двадцять четвертому році продали з аукціону за понад два мільйони гривень. Мова про кілька соток землі під розміщення об'єкту торгівлі. І хтось скаже: вау, круто, вау, як багато. А я скажу: вау, це нормально і так має бути. Земля має продаватися з аукціонів, з рівними можливостями для всіх. А он там, за моєю спиною, за землю, де вже незабаром, схоже, запрацює чи то магазин, чи то пекарня, чи то пекарня-магазин, місто отримало сімдесят чотири гривні двадцять п'ять копійок. Так, ви все правильно почули. сімдесят чотири гривні двадцять п'ять копійок на місяць. Така ціна визначена не десь в якомусь далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому чи навіть дві тисячі четвертому році, як то часто буває, а от буквально визначена нещодавно, у дві тисячі двадцять четвертому році. Як таке можливо? Зараз розповім. Давайте, так би мовити, по пунктам технічно розберемо цю історію, а потім перейдемо до того, До чого тут Тренкін і взагалі чому на цьому місці так багато чиновників? Є законодавство України, яке передбачає, що землі комунальної власності мають продаватися або ж здаватися в оренду виключно з прозорих відкритих аукціонів. Втім, є певні виключення із цього правила. І про такі виключення ми вже неодноразово розповідали. Наприклад, в ситуації, коли величезні земельні масиви передаються у постійне користування спочатку комунальному підприємству, а вже керівництво цього комунального підприємства передає, так би мовити, транзитом землю у потрібні руки, без ніяких там аукціонів і надходжень до бюджету. Але розумієте, от е, в чому суть? Під он тим магазином, красеним магазином, без сумніву, окрасою цього району, майбутньою окрасою, лише одна сотка землі. Коштовна, втім, сотка. І, здається, ну не гоже заради однієї сотки землі використовувати потужну земельну схему, якою у громади відбирають гектари. Ну негарно, негарно. Мабуть, саме так подумали у стінах міської ради і, схоже, вигадали іншу схему. Ну, чи не вигадали, а у когось підгледіли, так би мовити, надихнулись. Законодавство також дозволяє віддавати землю без конкурсу не лише комунальним підприємствам, а охочим збудувати на землі об'єкт енергетичної чи транспортної інфраструктури. Ти забудовуєш квартали чи то гектари, і тобі потрібно ну, десь там притулити ось цю трансформаторну підстанцію. Все логічно, отримуй, будуй. І от у дві тисячі двадцять четвертому році до місцевої ради звертається компанія Tumber ел те де та просить надати їй одну сотку для будівництва трансформаторної підстанції. Довкола жодних новобудов, а також жодних інших об'єктів, які б належали цій компанії Tumber ел те де. Ну яка ж там <laughs> трансформаторна підстанція? Втім, такі запитання задаємо ми, втім, не задають місцеві чиновники та політики. І все тому ж дві тисячі двадцять четвертому році голосують за рішення надати компанії Tumber ел те де одну сотку землі під будівництво трансформаторної підстанції. Ну і до дідька ту трансформаторну підстанцію. Попри дозвіл на будівництво саме її і попри те, що це будівництво ведеться на землі, де мала бути саме вона, На її місці одразу починає виростати щось, ну, дуже схоже на те, що ми вже зараз бачимо, а саме магазин «Кондитерська». І саме ось до цього місця ми розповідали цю історію у березні дві тисячі двадцять п'ятого року на шпальтах нашого видання. Якщо хто не знає, ми не лише відео знімаємо, а пишемо текстові розслідування, прочитати які ви можете на нашому сайті, а також підписавшись на наші сторінки у соціальних мережах. Зробіть це обов'язково, якщо ви ще досі цього не зробили. І от після виходу матеріалу, який називався «Енергетики Тренкіна», будівництво зупинилося. І нам здалося, що це справжнісінька перемога. Нарешті запанував у стінах Черкаської міської ради здоровий глузд. І люди відмовилися від такої примітивної та нахабної схеми. Але ні, здоровий глузд не запанував. І поки що це далеко не перемога. Воно зупинилося через те, що будівництву намагалися придати бодай якийсь вигляд законності. Вийшло відверто так собі, але, як ми бачимо, навіть це так собі, е, дозволило продовжити зведення об'єкту. Отже, як намагалися надати цьому будівництву вигляд законності та пояснити, як на місці трансформаторної підстанції раптово вигулькнула кондитерська. Слідкуємо за руками. У дві тисячі двадцять п'ятому році, паралельно з тим, як ми готуємо наш перший матеріал, компанія Tumber ел те де раптово вирішує продати ось цей незавершений об'єкт будівництва, а саме нібито на папері трансформаторну підстанцію, іншій компанії «Новобуд Артіль». І от вже ця компанія «Новобуд Артіль» подає до місцевої ради ще одну заяву на будівництво ще одного об'єкта на цій самій земельній ділянці у одну сотку. Але просить збудувати не трансформаторну підстанцію, а ось саме цей магазин. Тобто не реконструювати наявну трансформаторну підстанцію чи те, що б мало бути трансформаторною підстанцією у магазин, а саме збудувати новий магазин. А куди ж поділася трансформаторна підстанція, яку ще нещодавно будували на папері і передавали на тому ж папері у власність іншій юридичній особі? Це питання, здається, мало б турбувати знову ж таки не лише нас, а й профільних чиновників. Втім, не турбувало, і ми знаємо чому. Розумієте, ось ця норма, яка дозволяє отримувати без конкурсу земельну ділянку під будівництво саме трансформаторної підстанції, також буквально зобов'язує будувати саме трансформаторну підстанцію. Тобто змінити цільове призначення землі неможливо. Втім, можливо, клацанням пальців Таноса чи то місцевого чиновника зробити вигляд, що ніякої трансформаторної підстанції ніколи не будувалося. Принаймні про це свідчить ось ця відповідь місцевих чиновників, які прямо говорять, що будували один об'єкт, потім почали будувати інший, а куди дівся попередній об'єкт, невідомо. Отже, резюмуємо цю історію. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія Tumber ел те де отримує без конкурсу за рішенням місцевих депутатів земельну ділянку саме під будівництво трансформаторної підстанції. Втім, майже одразу починає будувати об'єкт, схожий саме на магазин кондитерську. Чому я його називаю то магазин, то кондитерська, то магазин-кондитерська? Все ж таки достеменно поки невідомо, що саме там буде. Втім, наш прогноз саме такий. Далі цей магазин-кондитерська, трансформаторна підстанція передається у власність іншій юридичній особі, і ця вже інша юридична особа фактично легалізовує саме магазин-кондитерська, ну чи там об'єкт торгівлі, давайте так, за допомогою рішень місцевих чиновників. Прекрасно? Ну, без сумніву, прекрасно. Тупо, але прекрасно. Хай буде так. І аукціону можна уникнути, і магазин можна побудувати. Легалізація цього будівництва відбувалася за двома напрямами. За напрямом виконавчої гілки влади, а також за напрямом місцевих депутатів. Отже, хто підписував рішення, необхідні рішення для легалізації будівництва з боку місцевих чиновників? Ну, це очільник профільного департаменту Артур Савін. У Артура Савіна все, як у колишнього військовослужбовця, згідно, відповідно, ніяких порушень законодавства вони не побачили. Принаймні про це свідчить вже згадана нами відповідь від чиновників.
Наказом Департаменту архітектури та містобудування Черкаської міської ради від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер тисяча триста двадцять вісім Товариству з обмеженою відповідальністю «Новобуд Артіль» затверджені містобудівні умови для проєктування об'єкта будівництва будівлі торгівлі по вулиці Онопрієнка, два А в місті Черкаси, відповідно до чинного законодавства. Це інший об'єкт, і він має іншу гранично допустиму висоту – до шести метрів.
Ну а з боку Черкаської міської ради свій підпис під легалізацією всієї цієї історії поставив не хто інший, як
Що на те починається.
на Енкін закінчується Юрій Васильович Тренкін. Мова про підпис під ось цією додатковою угодою, яка дозволила змінити цільове призначення земельної ділянки і фактично побудувати на ній вже не трансформаторну підстанцію, а об'єкт торгівлі. Ну а ще бонусом Сумнівним, втім, хай буде приємним бонусом для громади стало зростання вартості оренди цієї сотки землі. Платили раніше орендарі сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок на місяць, а тепер, після підпису Тренкіна, платитимуть п'ятсот гривень на місяць. Неймовірно, пропоную Юрію Васильовичу Тренкіну та його піарникам наступний фінт після виходу нашої цієї історії. Пам'ятаєте, як минулого разу, коли ми розповідали про сумки його дружини, а також його власний дорогоцінний одяг, у мерії нам апелювали, що то все підробки. Так от, друзі, давайте ви зараз розмістіть на сайті Черкаської міської ради оголошення, що завдяки втручанню секретаря міської ради бюджет отримуватиме у майже десяток разів більше за оренду земельної ділянки. Варіант? Варіант. Тепер, друзі, давайте нарешті відповідати на найцікавіше, чому у цій історії так багато абсурду і так мало логіки. Ну і надходжень до бюджету також мало. Хто ж стоїть за всім цим і до чого тут Тренкін? Отже, дві тисячі двадцять четвертий рік. Землю під трансформаторну підстанцію отримує компанія Тумбер ел те де. Її засновник і тоді, і зараз Олександр Стойда. У користувачів відомого сервісу Олександр Стойда підписаний як адміністратор однієї з місцевих автомийок. Ну давайте поговоримо з вами, пане Олександр.
У мене немає часу з вами балакати.
Так ви щось ходите, гуляєте туди-сюди. Це ж про важливе, я ж вас не запитую щось особисте, персональне. Я вас запитую про земельну ділянку, яку ви отримали для будівництва трансформаторної підстанції, яку по факту не будуєте. Олександр Стойда на мийці поруч з бейкері. Схоже на те, що буде будуватися. Власником ось цієї автомийки, за працею, на якій ми і знайшли цього псевдоенергетика Стойду, є Микола Самойленко. Робимо наступний крок і розуміємо, що Микола Самойленко паралельно працює менеджером у місцевому магазині з продажу електротоварів. Офіційно директором цього магазину і одним з його співзасновників є Ярослав Шевченко.
Дружина Ярослава Шевченка є власницею компанії «Новобуд Артіль». Це та компанія, якій компанія Тумбер ел те де передала у власність недобудовану трансформаторну підстанцію. Запутались? Ну, давайте ще раз схематично. Спочатку землю отримує компанія Олександра Стойде. Замість енергетики той фактично працює на автомийці, яка належить Миколі Самойленку. Микола Самойленко, у свою чергу, працює у магазині, директором якого є Ярослав Шевченко. І саме дружині Ярослава Шевченка Олександр Стойда фактично передав на папері у власність ось цей недобудований об'єкт, який під час ось всіх цих передач перетворився з трансформаторної підстанції у магазин. Так хто ж такий цей Шевченко та його дружина? Як я вже говорив, він є директором магазину з продажу електротоварів. А хто ж є бенефіціарним власником цього магазину? Ну, тут має бути барабанний дріб для тих, хто ще не здогадався. Ну, а якщо ви здогадались, то давайте разом скажемо: мама Тренкіна. Отже, знову у нашому розслідуванні про Юрія Васильовича Тренкіна фігурує його мама Людмила Тренкіна. Ну, якось полюбляє він долучати її до своїх активів. Здається, ми відповіли на запитання, до чого у цій історії Тренкін. Номінальним власником об'єкту є дружина фактично найманого працівника мами Тренкіна. Ну, а ще, судячи по соціальним мережам, ось ця родина Шевченків є близькою до родини давнього соратника та колишнього помічника Юрія Васильовича Тренкіна, депутата Черкаської районної ради Євгена Щербини.
По цьому об'єкту я не маю відношення до даного об'єкту. Ви бачили, яке там клумба?
А скажіть,
От, за- зараз за власний кошт завіз землю, за власний кошт куплю рослини. Зараз там потравили бур'яни. Бур'яни зійшли, їх потравили. Через два тижні я закуплю рослини і власними силами ми їх посадимо.
Отже, що ми маємо? Попри очевидні факти, сам Юрій Васильович Тренкін каже, що ніякого відношення до цього будівництва немає. Ну, немає, то немає. Але ж, блін, допоки все керівництво міста та області ліквідовували наслідки ракетного удару ворогу, Юрій Васильович прийшов саме сюди, саме у це місце. І прийшов не сам, притащив з собою навіть місцевих чиновників. І після того це місце стало місцем своєрідного паломництва для інших місцевих чиновників та комунальників, але не для того, аби розібратися у законності чи незаконності цього будівництва, а, схоже, аби висадити поруч клумбу. І знову ж таки, не подумайте, що ми проти клумб, чи проти будівництва, чи проти бізнесу. Ні, ні і ще раз ні. Ми лише за те, щоб у цьому місці і у цьому місті правила та можливості були однакові для всіх. А то що ми маємо? Для когось участь в аукціонах і земля за мільйони гривень, а для когось різноманітні земельні схеми і заплющені, широко заплющені очі чиновників. Друзі, це було чергове розслідування від вісімнадцять три нуль. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео, а головне, завжди підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині.